В цьому світі щось хочеш змінити, найперше пейзаж з хреста. Не косими дорогами долею звиті, як тугий Магдалени стан, твої страсті відсидів Стус у бараках. Тож кажи поміж люд сиріч, аби кров України пекла собакам, аби вили цю довгу ніч. Бо вже інший родинний устрій, кожен спогад з пори змагань за вітчизною став як бруствер, заступив і життя, і герань, що у серці встигав зростити, втім, немає сердець тепер. Залишається тільки жити опліч тих, хто за нас помер. Чорним вовком залижеш рани, бо не лебідь, а дикий звір, наче кров вишній біль аркану, витікав із очей у двір. Не вовчиця, а звикла сучка, манівцями звела сліди. На снігу аж занадто зручно ти для неї сарну згубив. У туманах ще чути запах, пахне нею цей вічний ліс, надто людське в очах і лапах, надто людський наш вовчий біс. Непухнасті сліди залишив ти на шиї, коли кусав її гриву, а там, де тиша спала жінкою серед трав. Після минулого року, цього високосного, чорного року, якось хочеться сказати, не розповідай про ті речі, які ти любиш, щоб з ними щось не трапилося. Але поза тим, я не буду це казати, я хочу і скажу: вічна і світла пам'ять цій вічній і світлій людині Кості Єрофеєву. Коли з Осінню питимеш чай, я вже босим зійду на сніг. Ти іронія простору, край ліжка, поруч тебе єдино ріг. Отже, мила, коли перейду поріг, ти ці строфи протри і перечитай. Почну з побажання, ні пуху пера. І доки у венах не стигла ртуть, а те, що і має текти, і кора пхнеться з кістками, куди зовуть. Час розгрібає оту каламуть, здіймаючись нервами на гора. За сітківкою ока і глибше край свідомості кров, переплав октав голосу, клекоту вишніх зграй, я тебе допустив. Ти була оглав у глибинах, де ангел не долітав. Живи, якщо хочеш, поприбирай там у серці, допоки твердь. І зіниці об розум міцне тертя не випалить нас. Залишається смерть, як форма стабільного відчуття. І єдина можливість душі – життя відмотати зворотньо хоча б на чверть. Бо потім внизу тебе одну зустрічатиме спогад і гул монад. І не вітер, не ранок навіє бу. Це спресоване пристрастю в ад ресат слово «люблю», а звичайний сад, вигнання із котрого колись відбув. За ретроспективу гріха вони, можливо, пожурять, наламали дров, а може, був їхній тон сурми.
Аби строфи лягали під меч, ребро і у землю вгризалися за добро, рятуючи ангелів від війни. Вже час розумітись на друзях, немов на вині. Вже час розумітись на часі, що нас переоре. Цей рік відспівали в Карпатах трембіти мені. Цей рік високосний відчитую на Чорногорі, говорю у горі, словами, що він на горі колись говорив, і слова проступали з каміння, де з чорної зради з'явилися перші царі, лиш віра постане Господнім благословінням. Вже час розумітись на вірі, відходять боги услід племенам, як відходили скіфи і гунни. Бо викосив час трипільців усіх до ноги, і мольфи печуть на зап'ястях, як Одину руни. Вже час розумітись на крові, цю кров у словах, від чорних проклять порятовані духами роду, відмолять мольфари, бо відьми стоять у церквах і чорно вихаркують псалмом освячену воду. Вже час розумітись на друзях, немов на вині. Вже час розумітись на часі, що нас переоре. Цей рік відспівали в Карпатах трембіти мені. Цей рік високосний відчитую на Чорногорі.
Дякую, Олеже. Це був Олег Короташ, людина, якою